Реально подавався на Греммі, розкажи, як це проходить.
Так. Ну, так сталося, що я потрапив в Британію вже під час війни, там збирали гроші і там познайомився з людьми, які для мене, знаєш, були там, типу, такими авторитетами.
Угу.
Я такий думаю, вау, ну тому що, знаєш, у мене було якісь там. Я з маленького містечка, з провінції, і думав, ну де я, де вони. От і тут я потрапляю, знайомлюсь з ними і думаю, вау, так а вони такі самі, як я, думаю, ми нічим не відрізняємося. Я приїхав, думаю, так, треба щось робити. Треба отримати Греммі. От, ну, я, правда, не отримав його, але подався.
Угу.
Але існує всього два, я так розумію, два варіанти подачі. Це через major label або через члена академії. От. Типу, у нас в Україні є Енко, які дистрибують музику через major label, через Universal.
Угу.
От, і так само у нас є і членкині академії.
Це Тіна Кароль, да, по-моєму, чи ні?
Тіна Кароль, і зараз, мені здається, ще стала Джері Хейл.
Да.
От, і знаєш, хто ще?
А.
Асія Ахат. Ну, не знаю, це...
А де, кстати, пропала Асія Хат?
Давно її не чув. Угу.
А ні, ну вона ж в Штатах живе.
І як коштує скількись грошей, щоб подати заявку на Греммі?
Взагалі, мені здається, що так, але це невеликі гроші, там просто якась...
Угу.
Ти заповнюєш заявку повністю, там описуєш трек. От, я потрапив в перше коло, тобто мене апрувнула академія, сказала, що мій трек проходить. Я подавався на декілька категорій, от, але вони апрувнули тільки одну реп-перформанс. От, але, ну, коли ти потрапляєш в реп-перформанс, то це значить, що ти конкуруєш з Кендріком Ламаром, ну, а як з ним можна конкурувати?
Угу.
От, тож... Але прикольно, знаєш, все одно це цікавий досвід, просто дізнатися, як все це працює.
Угу.